Вітаю! Останнім часом в інформаційному просторі дуже багато різної інформації про важливість профілактики та раннього виявлення гінекологічного раку. І це дуже мене радує. І здається, що вже всі жінки мали би там точно знати, що раз в рік до гінеколога – то святе. Але з іншої сторони, я знаю статистику, що вона не є зовсім тішна. І я би хотіла, Оксана, сьогодні з вами поговорити про те, як важливо, чи можна на ранніх, чи можна попередити гінекологічні види раку, і взагалі, що робити, щоб рано виявити їх на ранній стадії. І в мене таке до вас таке перше питання. Які взагалі найпоширеніші гінекологічні онкозахворювання у жінок?
Так, Марія, ви маєте рацію. На жаль, ріст онкологічних захворювань має тенденцію до зростання. За останні десятиліття структура фактично не змінилася. На перше місце статистика ставить рак тіла матки, друге місце – рак шийки матки і третє місце – рак яєчників. І хоча б, здавалось, рак яєчників найменш чисельний по виявляємості, але по смертності, по кількості смертних випадках, на жаль, він є найбільш вагомий і цифри більші, ніж в перших попередніх раків, із-за того, що рак яєчників, на жаль, виявляється вже в третій, четвертій стадії.
А чому ми тоді здебільшого, от як пересічний, я не є лікар, так, ви лікар-онкогінеколог, але чому от для пересічного людини от рак шийки матки якесь більш таке умовно популярніше? Ми більш чуємо рак шийки матки, рак шийки матки, ну рак яєчники набагато менше фігурує в інформаційному просторі. Чому так?
Чому так? Тому що рак шийки матки значно помолодшав і за останні роки значно помолодшав вік в пацієнток. І тому медійний простір, ми, спільнота гінекологів, онкологів, б'ємо у всі дзвони і повідомляємо людей, що, по-перше, це легко виявляємий рак, це візуальна локалізація, тобто вона легко доступна до діагностики, вона не потребує фінансових значних вкладань як зі сторони держави, так і зі сторони жінки.
Угу. Угу.
Але, на жаль, попри це, все одно ріст захворюваності є і є саме в жінок репродуктивного віку, навіть в тих, які ще не здійснили свою дітородну функцію. Тому і так часто це на слуху, тому що це зараз надзвичайно велика проблема в онкогінекології.
Рак шийки матки.
Рак шийки матки, так.
Я ще так знаю, що рак яєчників важкий сам складний до виявляння, чи ні? Чи це просто залежить від того, щоб жінка прийшла і вже її знайдуть, якщо він там є?
Так,
Чи це якісь такі особливі треба зробити, ну, маніпуляції лікарю?
рак яєчників. Рак яєчників складний до виявляння за те, що він, його ж так негласно називають, тихий вбивця.
Ага.
Він не діагностується нема таких симптомів, по-перше, по яким би чітко поставили, що це є захворювання яєчників, так? І Він діагностується вже, на жаль, на пізніх стадіях, коли вже починаються проявлятися симптоми. Якісь таких специфічних визначальних симптомів, от, на жаль, власне, для даного захворювання немає.
Угу. Для рака яєчників саме.
Так, так.
Бо якраз за симптоми я хотіла вас запитати, от симптоми, які можуть свідчити про рак, ну ми говоримо про гінекологічний рак, вони однакові для всіх цих захворювань? Чи ні?
Ні, вони не однакові, і давайте так, раз жінка, і вона така мультикомплексна, і якщо гінекологія, це не означає, що тільки один рак, у нас є декілька раків в жінки. І, ну, якщо дозволите, давайте пройдемося по декільком локалізаціям.
Ну, гінекологічний маєте на увазі.
Так, звичайно, гінекологічних, і для кожної локалізації є свої певні, не то що симптоми, а ознаки, на які варто звернути увагу і варто звернутися до лікаря.
Угу.
Ну, почнемо знову ж таки з візуальних локалізацій, це рак вульви. Жінки звертають увагу на відчуття сухості, дискомфорт, зуд, печії, різного виду тріщин, утворень, екзофітних таких виразок, які спричинюють дискомфорт. На жаль, жінка довгий час займається самолікуванням. В нас наша жінка умудряється до багатьох і примочок, і мазі, і різні настоянки. Ну, тобто фантазія надзвичайна, і скільки ми працюємо, ми щороку фактично знаходимо нові методи, якими жінки намагаються себе лікувати.
Дуже цікаво. Ми про це ще детальніше поговоримо. Я дуже люблю це все колекціонувати.
Друга з причин, вони звертаються до лікарів, які не займалися і, власне, не знають цієї проблематики, і часто теж втрачається час на шляху до діагностики даного захворювання.
Наприклад, що ви маєте на увазі? Не до гінеколога, не до гінеколога, а до кого?
Так, не до гінеколога, так. Звертаються до дерматолога, звертаються до сімейного лікаря, звертаються в основному сільське населення, навіть до фельдшерів на ФАП. І все-таки варто зауважити, що краще потратити вільний час і приїхати в спецустанову для того, щоб пройти додаткове обстеження і або зняти, або підтвердити до гінеколога, так.
До гінеколога.
Ну, щоб зняти чи підтвердити цей діагноз. Це ми говоримо про рак вульви. Так? Що стосується раку тіла матки, тут вже на перший план виходять порушення менструальної функції. Тобто, коли менструації стають рясні, коли менструації стають згустками, надмірні, сприяють вже анемії, тобто за декілька циклів жінка відчуває, що і головокружіння, і загальну слабість, астенічні прояви. Часто, знову ж таки, жінки це спихають на недомагання, важке підняла, не доспала, хвилюється за родичів, за дітей.
Важко підняла чи ще щось так, роботу.
І знову ж таки ці симптоми відштовхує на другий план.
От. Але на це треба звертати увагу, і будь-які порушення менструальної функції теж варто брати до уваги. Це не обов'язково ми говоримо, що зразу може бути рак тіла матки. Ні, може бути поліпи, які утворюються в порожнині матки, можливо, субмукозні вузли, тобто той вузлик, який розташований в порожнину матку і не дає матці скоротитися. І от, власне, на порушення циклу варто звертати увагу, і крім огляду гінеколога, тут на перший план ще виходить і ультразвукове дослідження. Це той метод обстеження, який, ну, всі ми знаєте, не є болючий, але він оцінює такі параметри, які не визначаються ні оком, ні руками при обстеженні пацієнтки.
А, звичайно, це ж, наприклад, там перші місячні такі, от не такі, як треба, то ще ж бігти не то, що не варто. Тобто, скільки там циклів потрібно однакових з такими проблемами, там 2-3 цикла, чи відразу після першого?
Нашим жінкам не можна казати, що не варто зразу бігти.
А, треба ще відразу це, бо ж, ну,
Нашим жінкам треба, направду, 2-3 цикли жінка повинна вести свій календар, вона повинна розуміти, коли перший день, коли останній день менструації, можливі міжменструальні кровомазання, теж вона повинна це все відмічати, щоб вона дала лікарю чітку інформацію, тому що це є належним чином допомагає в постановці діагнозу.
якщо однакових такими проблемами.
Що стосується, ну, давайте вже закінчимо з раком яєчників, тут на перший план виходять ниючі болі. Ниючі болі внизу живота, можливо, по ходу кишківника, можливо, будуть нудота, можливо, проблеми з кишківником ми вже перечислили. Так само ці болі жінка пов'язує з побутом, з якимись такими повсякденними речами. І знову ж таки до огляду гінеколога помічний метод – це ультразвукове обстеження, який описує і структуру, і будову, і внутрішню капсулу, і зовнішню капсулу. Знову ж таки, ті параметри, які не визначаються на око і при огляді.
На око чи на руку.
Так. От, тому огляд і ультразвукове обстеження.
Але жінка не то, що вона там, ага, в мене там болить щось, вона сама собі умовно сьогодні записалась там в умовний благомед на УЗІ, потім до гінеколога, тобто вона йде до гінеколога і її вже сам лікар направляє.
Я завжди рекомендую так. Спочатку огляд гінеколога, так, має значення фаза менструального циклу, тобто якщо жінка менструює репродуктивного віку, рекомендується УЗД робити після планової менструації.
Угу.
Але все одно спочатку на перший план виходить огляд. Огляд, а тоді далі вже лікар скерує, звичайно, лікар скерує, так, ну, от, яке УЗД і які параметри ми очікуємо, що нам потрібно для допомоги постановки діагнозу.
І вже лікар сам її призначає, скерує на... Угу.
Так.
І от по раку яєчників ви ще казали, отаке по симптоматиці, щоб, чи оце ниючі болі – це такий основний Симптом, на який потрібно
Ранні стадії, ранні симптоми, верніше так, коли вже з'являється вздуття, коли збільшується в об'ємі живіт, коли жінка може сама нащупати вже собі через передню черевну стінку пухлиноподібне утворення, коли живіт збільшується в об'ємі за рахунок асцитичної рідини, яка набирається всередині.
навіть так. Угу.
Це вже дзвіночок серйозний, і це привід для того, щоб піти до лікаря і бажано вже онкогінеколога негайно. Так.
Але по раку, по яєчникам все-таки я таке запитаю. Тобто, коли ми приходимо на стандартний огляд, профілактичний, плановий, звичайно, раз в рік, лікар дивиться яєчники чи це дивиться?
Так. Звичайно. Під час огляду, звичайно, оцінюється матка, оцінюється величина матки, і, звичайно, оцінюються і придатки яєчники.
Так? Угу.
От, все руками прощупує лікар і записує своє заключення, але ж, знову ж таки, повторюсь, для визначення тих критеріїв, які не визначаються, обов'язково ультразвукове дослідження. І тоді вже далі ми чітко маємо загальну картину.
Картину.
Так. Оце от такі два обстеження, які вартують і заслуговують уваги, власне, для захворювання яєчників і для захворювання тіла матки.
Угу.
Чи то є поліп, чи то є фіброміома, чи то є рак тіла матки. От таких два основних обстеження.
Це і рак яєчників, ви сказали, вульви і тіло матки.
Рак тіла матки. Так.
Ще шийка.
Тепер повертаємося так, до нашої королеви, до нашого раку шийки матки. На що тут жінкам варто звернути увагу? Теж можливі порушення циклу менструального. В якому плані місячні стають рясніші, місячні стають виснажливіші, можливі міжменструальні кровомазання, можливі міжменструальні водянисті виділення, що повинно насторожити жінку. І однією з ознак є поява кровомазань різної інтенсивності після статевого життя. Це теж ознака, яка жінку має насторожити і яка не повинна, ми вже не чекаємо двох-трьох циклів, так як ми вище говорили. От, а бажано, щоб вона зразу зверталася і теж, власне, бажано до онкогінеколога. От. Жінка приходить на огляд, вже тоді, да, зробимо маршрут пацієнта. Жінка приходить на огляд, лікар оцінює шийку матки в дзеркалах. Це не є болюче обстеження, кожна доросла жінка це знає. Оцінюється в дзеркалах і малесенькою щіточкою береться мазочок. І оцей мазочок у нас є відштовхною такою опорною точкою для постановки діагнозу. Якщо лікар бачить якісь утворення, чи це ектопія або ерозія, як раніше називали, чи це еритроплакія, чи це лейкоплакія, додатково може застосовуватись кольпоскопія, такий метод, він теж абсолютно безболісний. Жінка лежить на гінекологічному кріслі і звичайним спеціальним мікроскопом оцінюється слизова шийки матки. Абсолютно безболісно.
І теж зміни можливі для виявлення вірусного зараження, передраків, теж мають свої основні критерії.
Але лікар бере мазочок, тобто він бере, якби це ПАП-тест, так? Мазок Папа Ніколау.
Так, це є обов'язково. Обов'язково огляд, мазочок, бімануальне обстеження і потім ультразвукове обстеження. Це отакий наш ланцюжок обов'язкових обстежень, щоб ми мали загальну картину і гінекологічні. Так, захворювання всі от нас включають всі ці обстеження, і ми можемо поставити діагноз, власне, по цим обстеженням.
Тобто ці чотири захворювання, вони включають в себе гінекологічні раки. Дякую, Оксана. Таке, що ви казали на початку, що рак помолодшав. Ну і, в принципі, ми теж, ті, хто в цій темі трошки дотичні, ми теж бачимо, що рак дійсно дуже помолодшав. І то, напевно, буквально, можливо, навіть за останні 10 років. так?
10 років, за останні десятиріччя, Так, ви праві.
дуже явно. От наскільки він помолодшав, наскільки для вас це явно, так? Яка, можливо, у вас була категорія пацієнток там, 10 років назад, здебільшого середня, або, наприклад, яка наймолодша, цікава у вас пацієнтка саме по вашому гінекології? І чи вважаєте ви, що потрібно, оці, є ж обов'язкові дослідження, які держава покриває, так, от гістероскопія, до прикладу, вони ж, чи мамографія, ну це не гінекологія, але чи варто, на вашу думку, вже знижувати вікові цензи, критерії для цих обстежень? Ну, бо ж з 50 років, 40 років, так, мамографія, гістероскопія, здається, з 50, якщо я не помиляюся. Чи вже варто думати про те, щоб знижувати оці вікові критерії для оцих, ну, умовно безоплатних обстежень? Ну, вони є безоплатні, дійсно, які покриваються державою.
На мою думку, як клініциста, хоча, звичайно, від мене ж не залежить це, але на мою думку, від клініциста, людини, яка щодня стикається з цією проблематикою, так, варто знижувати цей віковий ценз, тому що якщо раніше ми працювали з жінками в менопаузі, тобто які вже здійснили свою репродуктивну функцію і вже мали діток дорослих, зараз, на жаль, дуже багато жінок, які ще не виконали цю свою репродуктивну функцію. Ну, як причина те, що жінки зараз відтягують з цим, так, це теж є причиною того. В нас молодь і підлітки дуже спішать бути дорослими. В нас рано вступають в статеве життя, неконтрольована кількість статевих партнерів. В нас підлітки максимально беруть інформацію з інету, засобів інформації, але вони беруть цю інформацію для свого дорослішання і для свого такого візуального статусу. Але, на жаль, вони не дочитуються, чим це чревато, да, які наслідки можливі цього.
Наслідки.
І от, власне, коли от ми говоримо за рак шийки матки, на жаль, от помолодшення віку початку статевого життя, велика кількість партнерів, не контрольоване статеве життя, відсутність, я люблю цей термін, власної медичної культури, на жаль, нас сприяє до помолодшення раку.
Що ви маєте на увазі під відсутність власної медичної культури?
Власної медичної культури – це коли мама повинна сама виконувати це правило і навчати дочку, що раз в рік обов'язково медичне обстеження. Не для галочки, не для когось. Або як раніше в нас були обов'язкові огляди, коли жінки працювали, то на заводі, на фабриці.
Як то їх називали, я забулася.
От не пам'ятаю, так.
Ну, от, що ти заходиш, тобі галочку ставлять, напевно, навіть і не дивилися.
Да.
Чи дивилися?
Ні, були, що і дивилися, але казали, була, бо заставляли. Коли працювала, да.
А, жінки навіть самі казали, не треба мене дивитися, так поставте мені. Так, так, так.
Або, от, наприклад, на питання, коли останній огляд гінеколога був, так коли працювала, бо ж нас заставляли ходити. Так от, власна медична культура не робиться це для когось, а це робиться для себе, для того, щоб ти дбала про своє здоров'я. Раз в рік гінеколог, стоматолог, раз в рік аналіз крові і базове обстеження організму. Це ж не для когось, це ж для себе, правда?
Звичайно, звичайно.
Для свого здоров'я, для самоспокою, для спокою в сім'ї, тому що тоді гармонія в сім'ї, коли мама здорова, коли дочка здорова. І все тоді гаразд в сім'ї, а не виснажувати себе думками і затягувати цей процес.
Переживаннями чи все так, так, так.
Оце я називаю власна медична культура.
Так, цікаво.
І коли це робиться рік, два, три, потім жінка вже втягується в це, це входить в звичку, і це гарна звичка. Це жінка дбає за своє здоров'я.
Я згідна повністю. Скільки років було наймолодшій вашій пацієнтці з раком? Ну, вашій гінекологічній.
Загального раку чи
Ну, гінекологічно, напевно, як по вашим
18 років у нас дівчинка.
18 років вже з раком.
18 років. Так.
Ого.
Так.
Як це ж майже дитина.
Так, це ж майже дитина.
Ну, і це дуже сумно. Ви теж на початку говорили про не самообстеження, а самолікування, так, що дуже всякі різні, я теж як спілкуюся з вашими колегами, теж такі, ну, різні історії, і ми ніби там сміємося, але то насправді і не смішно, це страшно, коли до такого дотягують або самолікуванням дотягують.
Так.
І мені цікаво таке питання, ну я його бачу, можливо, але ви більш в ньому в темі. Загалом така якби є думка, що жінки соромляться ходити до гінеколога. От я скажу чесно, я ходжу тільки до жінок-гінекологів. От я до чоловіка, напевно, гінеколога би не пішло. Просто так, на профілактичне. Вже якщо, не дай Бог, щось би трапилось, і то би я шукала, певно, собі хірурга жінку.
А це якісь такі, ну, дивні такі, я розумію. Але це вже ми говоримо про спеціалізовано. Є ж в загальному таке, що жінки дійсно соромляться будь взагалі йти до гінеколога, там, до жінки, ну, навіть. І чи змінилося ось таке ставлення жінок? Можливо, вони, знаєте, є певна стигматизація того, що от я йду з якоюсь проблемою такого плану інтимного, і мені соромно з цим іти. Ну, я знаю, що таке воно було таке. Чи воно є зараз, чи воно трохи щось міняється на кращу сторону? От ви по своєму досвіду як бачите? Я розумію, ви не загальний гінеколог і не приймаєте в поліклініці, ви онкогінеколог. Але я думаю, що ви ж бачите, напевно, і профілактичні жінок, які приходять на профілактичні огляди.
Так, є, на жаль, є і зараз ця стигма. Жінки все одно соромляться, жінки навіть як звертаються до вузького спеціаліста, навіть коли вже є проблема, все одно соромляться. Чомусь для сільського населення ця проблема є більш вираженою. Можливо, тому що більш залежні від думки, дуже бояться, що дізнається хтось з сусідів, чи з друзів, чи знайомих. Наскільки, можливо, соромляться як піти до лікаря, але от, власне, соромляться, що хтось дізнається. От чомусь от для них це дуже важливо. Хоча, як на мене, ну це ж твоє здоров'я, це твій особистий простір.
І навіть соромиться, якщо буде питання діагнозу рак. Так, ми не говоримо про інші захворювання, які передаються статевим шляхом.
Діагноз рак – це... Так, бояться жінки, і ну, взагалі в нас населення канцерофобію в певному вигляді свою має.
Угу. Ну, це вже інша фобія, так.
Завжди кажуть, боїмося навіть заходити до вас в заклад. Але от коли вже от з досвіду теж останніх років, коли вже приходять до нас, коли бачать, які гарні ремонти зробили, що це вже зараз не сіра похмура споруда, так, яка віє негативом, що це висококваліфікована сучасна клініка, де зараз забезпечення є повністю всім обладнанням вищого гатунку, де, ну, вибачте, так кажу, як не ходять всі в чорних хустках і немає трауру, і немає трагедії. Тому що люди повинні розуміти, що навіть якщо вони звертаються в онкологічну клініку, це ж не обов'язково діагноз рак. Можливо, це є передракові захворювання, можливо, це фонові захворювання, можливо, просто запальні захворювання, які можуть потім сприяти певним проблемам. Тобто, якщо ви звертаєтесь в онкологічну клініку, це не обов'язково означає, що у вас рак.
Звичайно, я згідна повністю. Як жінок переконати, щоб вони все-таки, ну, ми говоримо про профілактичні заходи, бо я знаю ці моменти, коли вже навіть є діагноз, а люди, жінки не хочуть, не йдуть лікуватися.
Все-таки от профілактично, як їх, ну, ти не змусити, це не те слово, що робити, щоб жінки мали цю культуру, як ви кажете, медичну культуру, у них вона була в них, їхні, і вона передавалася в сім'ї. Не знаю, інформаційні кампанії проводити, чи...
Інформаційні кампанії, пояснювати, говорити, розказувати. У нас от недавно жінка дуже гарну фразу сказала: а мені ніхто не сказав, що треба ходити до лікаря вже коли клімакс наступає. Тобто я думала, що як клімакс наступив, що вже взагалі в мене ніяких проблем.
А, що вже нема проблем не може бути.
Тобто вона навіть не знала, що проблеми можуть тільки і починатися, власне, з початком клімакса, знову ж таки, по раку тіла матки, і по раку яєчників.
Угу.
І той же профогляд раз в рік може вирішити абсолютно багато проблем і дати відповіді на питання. Не знають. Не знають жінки, тому інформаційні кампанії так. На що би я особисто теж би робила уклон і такий напір, підліткам з молоддю говорити, школи, старші класи, вони повинні розуміти наслідки того, так, дорослішання, про що ми говорили.
Угу.
І батьки зараз мають дуже вплив на... діти мають вплив на батьків.
О, це мені дуже подобається, так, через дітей.
Так, направду діти мають на батьків. І тому, коли діти це слухають, діти розуміють, що це не треба так багато докласти зусиль, щоб обстежитись і зрозуміти, що мама або я здорова. І діти будуть впливати на батьків, та сама дочка буде впливати на маму, і, можливо, вона її спонукає до огляду.
Так, так. А скажіть, будь ласка, з кількох років варто дитину, от мене Аня донька, їй 13. З кількох років мені вже варто її, є ж дитячі гінекологи, водити до дитячого гінеколога?
Є дитячі гінекологи. Якщо дитина нормально себе почуває, якщо менструальна функція влагоджена, якщо немає ніяких проблем, то до дитячого гінеколога водити не варто. Взагалі гінеколога треба почати відвідувати після початку статевого життя.
Угу, угу.
Якщо в підлітковому віці нестабільність менструального циклу, такі менструації дуже рясні, які виснажують дівчаток, які сприяють анеміям, так тоді треба звертатися, дуже болючі менструації, теж часта проблема, так тоді треба звертатися до дитячих гінекологів.
Спеціалістом.
Але загалом ж кожна дівчина, жінка повинна знати, що після початку статевого життя їй варто звернутися до гінеколога в плані огляду. В плані огляду, тобто це не обов'язково означає, так, що щось будуть шукати і знайдуть якесь захворювання. Ні, в плані огляду. І виробляти свою ж медичну культуру. У нас, напевно, такий був лейтмотив буде сьогодні у нас такий, напевно.
Культура. Дуже мені подобається. До речі, дуже мені подобається. Ви перший лікар, який от цей термін використовує. Ну, я вірю, що більшість ваших колег так само цього дотримується, але дуже цікаво, і це, І дуже гарно і звучить, і гарно лягає взагалі в нашу роботу. Ще таке питання, одне з останніх. А щодо жінок, які от ми говорили про жінку, яка думала, що в неї вже почався клімакс і вже нічого не потрібно. Я можу помилятися, ви мене поправте, якщо я неправильно. Я читаю в рекомендаціях, що жінка по ПАП-тесту, якщо жінці 70+ чи 75+, їй вже не варто робити ПАП-тест.
Це вже не варто. Так.
А чому не варто робити ПАП-тест?
Ну, за ПАП-тест, зараз повернемось до ПАП-тесту. Тут вже коли клімакс виходить на перший план захворювання тіла матки і яєчників, розумієте? Тому раз в рік, коли жінка приходить на огляд і УЗД, ми бачили, що немає сформованого поліпа, чи фіброміоми, чи вузла, чи немає ніяких розростань в порожнині, чи яєчник не змінює свою структуру, не починають утворюватись кісти. А щодо ПАП-тесту, вважається, що жінка вже не веде статеве життя, і тому немає цієї фази такої бурхливої розподілу поділу клітин, і вона вже не є в зоні ризику, власне, до раку шийки матки.
Угу. Це пов'язано з папіломавірусом, що немає статевого життя, немає вірусу, чи це не про це мова? Що?
Ні, не про це мова. За папіломавірус це у нас окрема пісня.
Я зрозуміла. Але того, якби, ну, от я думаю, чого ПАП-тест, мені було завжди дивно, ну, бо ж 75 це не означає, що вже, ну, якби кінець життя, можна і до 100 дожити, і так.
Ну, звичайно, не означає.
І мені дивно була ця дуже рекомендація. Я зрозуміла, дякую дуже. Тобто нашим лейтмотивом зустрічі медична культура, як ви правильно казали, медична культура, правильно, власна медична культура.
Медична, особиста власна медична культура.
І це дуже, дуже мені подобається. Це, я завжди кажу, знаєте, в мене такий якби дефіс: раннє виявлення рятує життя. Я приклад того два рази раннє виявлення, і воно мені, якби, надіюсь, рятує життя, врятувало життя. Тому медична культура, і ми бажаємо нашим слухачкам, слухачам, щоб в них була своя власна напрацьована їхня, їхніх дітей, власна особиста медична культура. І це таке, якби основа здоров'я, певно. Мені здається.
Так.
Дякую щиро, Оксан. Дуже приємно було поспілкуватися. Тема важлива. Надіємося, що ми її проговорили так доволі зрозуміло, але і зрозумілими термінами, зрозумілою інформацією. Будемо надіятися, що так дослухаються.
Намагалися.
І так, раннє виявлення врятує життя, і власна медична культура рятує життя. Дякую.
Вам дякую.